Чи любиш ти слухати музику в навушниках? Траплялася схожа ситуація? Ніко, ти мене чуєш? Ніко, увімкни музику тихіше. Ніко! А? Що? Ти не чуєш нічого навколо. Так і слуху зашкодити можна. Увімкни музику менш гучніше. Не видумуй дурниць, я все добре чую. І твої помилки також. То які неточності зауважила дівчинка? Переглядай відео і дізнаєшся, як уникнути помилок у мовленні та в повсякденних звичках. Пригадай, прислівники на «о» та «е» походять від якісних прикметників «веселий» – «весело», «добрий» – «добре». Які прикметники, такі прислівники можуть утворювати ступені порівняння «весело», «веселіше», «найвеселіше». Пригадай особливості творення ступенів порівняння прикметників, переглянувши наше окреме відео. Прислівники на «о» або «е» утворюють вищий та найвищий ступені порівняння, кожен з яких має просту та складену форми. Просту форму вищого ступеня утворюють так. До основи звичайного прислівника додаємо суфікси «ш» або «іш», плюс, звичайно, прикінцевий суфікс «е». Гучно, гучніше, рішуче, рішучіше. Щоб утворити складену форму вищого ступеня, це завжди два слова, потрібно до звичайного прислівника додати слова більш або менш. Більш гучно, менш рішуче. Зверни увагу. Варіанта більш рішучіше не буває, адже додаємо тільки звичайний прислівник. У формах найвищого ступеня переважно наявний префікс «най». Проста форма найвищого ступеня. Додаємо префікс «най» до простої форми вищого ступеня прислівника. Найгучніше, найрішучіше. Зверни увагу, у таких словах наявний і префікс «най», і суфікс «ш» або «іш». Зрідка для вияву максимальної ознаки до простої форми найвищого ступеня додаємо префікси «що» або «як». Як найгучніше, що найрішучіше. Щоб утворити складену форму найвищого ступеня, додаємо слова «найбільш», «найменш» до звичайних прислівників. Найбільш гучно, найменш рішуче. Зверни увагу! Утворюючи складену форму, ми не поєднуємо між собою ступені порівняння, тож варіанта «найбільш рішучіше» не буває. А дуже рішуче? Так сказати можна, але це не форма ступеня порівняння. Зрідка складену форму найвищого ступеня утворюють додаванням до простої форми вищого ступеня слів «над усе», рішучіше над усе.
Зверни увагу. Інколи при творенні ступенів порівняння можуть випадати суфікси к, ок, ек. Швидко, швидше, глибоко, глибше, далеко, дальше. Утвори почергово всі можливі форми ступенів порівняння поданого прислівника. Голосно, голосніше, більш або менш голосно. Найголосніше, що найголосніше, як найголосніше, найбільш або найменш голосно. Голосніше над усе. Тобі все вдається. Зверни увагу. При творенні ступенів порівняння може відбуватися чергування приголосних звуків. Приголосні основи г, ж, з у поєднанні із суфіксом ш змінюються на ж ч. Дорого – дорожче, низько – нижче. Але запам'ятай виняток. Легко – легше. Приголосний с у поєднанні із суфіксом ш змінюється на літеру щ. Високо – пригадай, суфікс ок випадає, тож в основі с – вище. Інколи ступені порівняння взагалі утворюють від інших основ прислівника – добре, краще, мало, менше тощо. Від поданих прислівників утвори просту форму вищого ступеня. Простеж, які зміни відбулися в прислівниках? Близько, ближче, важко, важче, багато, більше, погано, гірше. Не всі прислівники на «о» або «е» можуть утворювати ступені порівняння. Запам'ятай, не утворюють ступенів порівняння ті прислівники, що містять додаткові префікси пречисто, нещиро, забагато, додаткові суфікси чистенько, синювато, численно. Прислівники, що вказують на абсолютну ознаку глухо, мертво, порожньо. Зверни увагу. Уживання неправильної форми ступеня порівняння прислівника спричиняє появу граматичної помилки. На берегах зошита учитель її умовно позначає великою літерою «Г».
Учені радять умикати гучність навушників на більш тихіше, адже голосне прослуховування аудіозаписів завдає непоправної шкоди людському слуху. Складена форма найвищого ступеня прислівника утворюється за допомогою слова «найбільш» та звичайного прислівника. Правильно, найбільш тихо або вжити просту форму найтихіше. Прочитай текст. Знайди та виправ граматичні помилки. Один із головних факторів, що найбільш шкідливіше впливає на слух, це тривале прослуховування гучної музики. Науковці стверджують, що гучність понад вісімдесят децибелів, тривалість якої перевищує вісім годин, саме більше завдає шкоди слуху. До речі, сон в навушниках більш частіше може спричинити проблеми зі зволоженням вух та збільшити ризик розвитку інфекцій. Саме тому надважливіше при користуванні навушниками не забувати про безпеку, більш постійно контролювати гучність та використовувати їх розумно, щоб не шкодувати про втрату слуху та здоров'я. Тобі вдалося знайти помилки? Перевірмо. Найбільш шкідливіше. У складених формах ступенів порівняння до слів «найбільш» або «найменш» додаємо звичайний прислівник, тож найбільш шкідливо. Саме більше. Такої форми не існує. Це суржик. Тож найбільше. Більш частіше. Більш часто або частіше. Надважливіше. Прислівники з префіксом не утворює ступенів порівняння, тож просто надважливо. Більш постійно. Постійно – це абсолютна ознака, прислівник не утворює ступенів порівняння. Розрізняй омоніми. Потрібно відрізняти прислівники, ужиті у вищому та найвищому ступенях порівняння, та однозвучні прикметники середнього роду в називному відмінку, ужиті також у ступенюванні. Порівняй. Якщо ви хочете слухати музику без шкоди для свого здоров'я, то краще використовувати навушники зі спеціальним режимом шумозаглушення. До прислівника переважно ставимо питання від дієслова присудка. Використовувати як краще. І друге речення. Щоб слухати музику без шкоди для здоров'я, Ніка придбала нове і краще обладнання – навушники із шумозаглушуванням. До прикметника стоїть питання від означуваного слова, переважно іменника. Обладнання яке? Краще. Повернімося до розмови дівчат із початку відео. То де ж Ніка знайшла помилку?
Звичайно, Діана невдало утворила ступінь порівняння прислівника. Не можна вживати менш гучніше, адже в складеній формі ступеня порівняння до слів більш або менш додаємо звичайний прислівник, тож менш гучно. Використовуй гаджети й аксесуари до них розумно, а прислівники утворюй грамотно. Запам'ятай, прислівники на «о» та «е», як і якісні прикметники, від яких походять, можуть утворювати ступені порівняння – вищий та найвищий. Кожен ступінь має просту та складену форми. Просту форму вищого ступеня утворюють за допомогою суфіксів «ш» або «іш». Складена форма – це завжди два слова. До звичайного прислівника додаємо слова «більш» або «менш». У формах найвищого ступеня порівняння прислівників переважно наявний префікс «най». Проста форма найвищого ступеня. Додаємо префікс «най» до простої форми вищого ступеня. У таких словах наявний і префікс «най», і суфікс «ш» або «іш». Зрідка для вияву максимальної ознаки до простої форми найвищого ступеня додаємо префікси «що» або «як». Складену форму найвищого ступеня утворюють двома способами. Перший – додаємо слова «найбільш», «найменш» до звичайних прислівників. Другий – до простої форми вищого ступеня додаємо слова «над усе». Деякі прислівники на «о», «е» не утворюють ступенів порівняння. Уживання неправильної форми ступенювання прислівника спричиняє появу граматичної помилки. Що тобі найбільше сподобалося у відео? Якнайшвидше напиши коментар і постав уподобайку. Далі буде ще цікавіше.